От сьогодні я в тому числі знайомлюся з такою новою методикою. Розкажіть більше детальніше, звідки пішла ця техніка глибокого глибинного дотику, як вона працює?
Глибинний дотик це, перш за все, практика, яка зараз досить популярна у всьому світі. У нас на Україні вона ще така новітня технологія, і це практика дуже швидкого, максимально швидкого відновлення роботи організму в цілому.
Ця практика створена в 2000 році. Є майстер, який створив цю практику, ім'я його Ананд. І з 2000 року вона розповсюджується вже по всьому світу, розповсюджується особливо, якби багато зараз нею дуже активно в Росії також практикують. Навіть ми вже знаючи, деколи навіть дуже помітно, коли люди навіть на телеекрані видно люди, які займаються практиками, це дуже помітно відразу. Психологи називають цю практику одна із видів тілесно орієнтованої терапії. Так презентують, тому що під час роботи в цій практиці відновлюється як енергетичний стан людини, так і фізичний стан людини. Людина в усіх своїх тілах зцілюється, збирається і стає більш цілісною і більш цілеспрямовано може виконувати певну роботу, певні дії.
А в чому саме особливість порівняно з іншими техніками цієї техніки?
Вона, по-перше, за 30 хвилин максимальний ефект. По-друге, в принципі, достатньо 5-6 відвідувань. Результат з першого відвідування, дивлячись, який випадок. Це така є особливість. Тут є симбіоз парної йоги. Ця техніка не має аналогів в світі. Тобто максимум інформації, максимум всього корисного, що є в усіх практиках, воно зібрано в одній практиці і для максимального ефекту, ось що я саме говорила, мінімальний час.
Тобто людина без будь-якої підготовки приходить сюди, так як я зараз сьогодні, я можу спробувати це.
Так, ніяких обмежень по здоров'ю. Якщо в людини є тиск, наприклад, або грижі міжхребцеві, це те, що особливо цікавить наших людей і наших клієнтів, немає тут обмежень. Навпаки, треба приходити і тут все пропрацьовується, нормалізується тиск, відновлюється робота в цілому організму.
Абсолютно всі проблеми, і жіночі органи, внутрішні всі органи пропрацьовуються. Якщо це суглоби, значить суглоби. Якщо це позвоночник, якийсь сколіоз, значить і так само пропрацьовується і це, і вирівнюється постанова, і людина стає помітно рівнішою вже після першого разу.
Травна система також відновлюється.
Травна система, так. Ну.
В принципі, ці маніпуляції, які ми сьогодні проводили, ну, не дуже зрозумілі пересічним людям, тому трішки прокоментуйте, власне, в чому особливість цих технік, як вони проводяться, чим це позитивно впливає, скажімо, ну, з того, що ми сьогодні робили для невагітних, от для звичайних людей.
Тому що для того, щоб робити такі вправи комусь іншому, для цього треба особливе навчання. І для цього треба прийти і навчитися, спробувати спочатку, сподобалось, і в нас існує такий курс, і можна навчитися цьому. Без спеціального навчання такі вправи краще не робити.
Заборонено, просто заборонено.
Заборонено, тому що можна не тільки не допомогти, а ще й пошкодити. Ні в якому випадку не можна повторювати те, що зараз бачимо.
Куди можна звернутися люди, які хочуть навчитися такій техніці, крім того, що ну, якби спробувати на собі, а потім де можна навчитися, де знайти, скажімо, консультантів?
До нас у нас щотижнево проводяться заняття в суботу і в неділю. Заняття в СанТач, згідно графіку, можна буде подивитися внизу.
Тобто в фітнес-спорті
Так, фітнес-спорті, так.
Фітнес-спорт на княгині Ольги в суботу і в неділю проводиться заняття, можна взнати графік тут.
без проблем можна знайти.
Є телефони, можна перезвонити попередньо і домовитися.
І так само є індивідуальні заняття в вигляді масажу, те, що ми вже всі бачили, воно проводиться як масаж для людини. Тоді контактні телефони, можливо їх знайти так само в фітнес-спорті, на сайті фітнес-спорту.